Внаслідок обстрілів росіян у Торецьку загинула одна людина. Ще двоє місцевих жителів отримали поранення, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Також три людини загинули у Бахмуті, одна у Нетайловому.
За добу поліція зареєструвала дев'ятнадцять порушень законів і звичаїв війни з боку окупаційних військ. Зафіксовано ракетний удар по Костянтинівці, пошкоджено шість багатоквартирних будинків та інфраструктуру. За попередніми даними, люди не постраждали.
У Вугледарі не залишилось жодного вцілілого будинку. Армія Р Ф щогодини обстрілює місто з авіації, артилерії, використовують снаряди з магнієвою сумішшю, які спричиняють пожежі, розповів Суспільному заступник міського голови Максим Вербовський. Наразі у Вугледарі залишається близько семи сотень людей, з них тридцять – діти.
Всі мешканці, вони сидять або в бомбосховищі, або в своїх підвалах. Тобто це дуже мала кількість людей, які знаходяться по своїм квартирам. Ми вивезли звідтіля маломобільну групу, тобто дідуся і його жінку. Вчора, позавчора вивезли батька з дитиною.
Евакуювати місцевих жителів допомагають поліцейські.
Стріляють з такою потужністю в Вугледарі, що коли ти знаходишся у підвалі, то у підвалі просто все трясеться, падають чашки, так це в підвалі. На вулиці, ось ви, ось ви чуєте, це дуже гучно.
За добу окупанти били по дев'яти населеним пунктам Донецької області у Вугледарській, Курахівській та Торецькій громадах. Зруйновано щонайменше двадцять житлових будинків. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.